Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дніпро один зустрінеться зі словацьким «Спартаком» із міста Трнава. Це фінальний плей-офф раунд кваліфікації Ліги конференцій. Через війну в Україні обидва матчі пройдуть у Словаччині. Перший на домашньому стадіоні для «Спартака» у місті Трнава, другий на формально домашньому єврокубковому стадіоні для дніпрян у місті Кошицях. Які останні новини перед матчем, дивіться у цьому випуску. Ну а наші партнери, компанія Фавбет, підготували для вас крутий бонус для нових гравців до десяти тисяч гривень та триста фріспінів. Усі деталі у закріпленому коментарі під відео. Старт Дніпра один у новому сезоні важко назвати вдалим. Команда набрала лише чотири очки у трьох матчах чемпіонату. Програли Панатінаїкосу та Славії у Єврокубках. У підсумку перед вирішальними матчами кваліфікації Олександр Кучер подав у відставку з посади головного тренера Дніпра один. До першого матчу проти словаків команду готуватимуть колишні помічники Кучера Валерій Городов, Євген Баришніков та Олександр Грицай. Як нам відомо, у Трнаві менеджмент Дніпра один зустрінеться з одним із кандидатів на заміну Кучеру. Планується, що до матчу відповіді дніпрян готуватиме новий тренер. Одним з кандидатів називався тридцятидев'ятирічний іспанець Гонсало Гарсія, попередніми клубами якого були хорватська Істра та нідерландський Твенте. У нас цілком нормальна атмосфера щодо нового головного тренера, то усі ці питання до керівництва клубу. Для нас на цю мить важлива тільки майбутня гра, зараз і тут. Щодо відставки Кучера можу сказати одне – це футбол. Виграє команда, програє тренер. Дніпро один не дорахується до кількох важливих футболістів. Через травми не зіграють Володимир Адамюк, Домінго Бланко та Максим Третьяков. Окрім цього, аби полегшити логістику двох матчів Ліги конференцій, Дніпро один переніс матч У П Л проти львівського Руха. Отож дніпрянам не потрібно буде повертатися в Україну після першої гри. У команди буде цілий тиждень для спокійної підготовки до матчу відповіді у Кошицях. Для нас дуже приємно грати у Кошицях, де ми знайшли своїх уболівальників. Для нас це просто даність грати зі словацькою командою, тому що Кошиці стали для нас європейською домівкою.
Візаві дніпрян «Спартак Трнава» на моральному піднесенні. Команда, як і Дніпро-один, в трьох матчах чемпіонату набрала лише чотири очки. Утім, у попередньому раунді кваліфікації словаки сенсаційно вибили з турніру польський Лех. Після виїзної поразки один два «Спартак» вдома завдав полякам поразки три один і тепер готується до матчу з українцями. Дніпру-один потрібно бути готовим до тиску домашніх трибун «Спартака», коли на стадіоні аншлаг, суперники немов грають у меншості. Для нас це історичний матч.
Ale hovorím, keby sa to tým menej išlo, tak nie úplne ideálne, že nehráme štvrtok, ale musíme hrať stredu, ale snažíme sa, čo najlepšie pripraviť, snažíme sa ukázať chalanom tie, tie videá, jak vyzerá tá hra toho Dnipra.
Нам вистачить емоцій на обидві гри. У другому матчі з Лехом нам вдалося втягнути глядачів у бойовий процес, і зараз ми спробуємо це повторити. Щоб щось відбувалося в штрафній суперника, щоб ми створювали моменти, щоб добре пресингували і щоб нам не бракувало активності в бігу.
A všetci vieme, že nás čaká veľmi ťažký zápas. Porovnával som aj to mužstvo, jak sú na tom myslím s vlastným Lechom Poznaň a myslím si, že aj na niektorých mužstv majú určite Dnipro ešte lepšie hráčov, ako má Lech.
Тоді люди захоплюються і гравці грають набагато краще. Якщо на цьому стадіоні буде аншлаг, все можливо.
Samozrejme celkovo možno ten Lech o niečo je na vyššej úrovni, ale, ale o niečo lepšie sa to na tej úrovni porovnať s nami, tak samozrejme musíme
Стадіон штовхає нас вперед, атмосфера нереальна, і ми повинні використати це. Перед зустрічю з дніпрянами ключові футболісти «Спартака» отримали перепочинок під час матчу чемпіонату проти Подбрезови, який закінчився перемогою два нуль. Якщо порівнювати з поєдинком проти Леха, лише голкіпер Такач, захисники Горосіто та Штетіна вийшли у старті. До слова, Лукаш Штетіна – екс-гравець «Металіста» початку десятих років. Щоправда, зіграв за харків'ян лише чотири матчі. Так от, попри позицію центрального захисника, Штетіна забив три м'ячі у своїх трьох матчах Єврокубків цього сезону. У двох випадках після стандартів. Третій взагалі став справжньою фантастикою. Підключився до позиційної атаки своєї команди і ударом бісіклетою забив переможний м'яч у вирішальному матчі з Лехом. Ми знаємо, що «Спартак» – це амбітний клуб. Там є досвідчені і кваліфіковані футболісти, які визначають гру команди. З іншого боку, ми теж будемо прагнути перемогти. Вважаю, буде дуже цікава гра.
Majú fantastickú strednú formáciu, majú výborných hráčov, štyri rôznych Kuberu a tam sa mi zdajú silnejšie ako Lech, pretože sú to všetko takí malí futbalisti od sto šesťdesiat do stoosemdesiat centimetrov a nízki ťažiskočníci sú strašne agilní a výborne pracujú s loptou a tam si myslím, že toto je kľúč aj, aj možno k úspechu, že títo hráči sa nemôžu dneska tak dobre, lebo potom budeme strašne veľa behať bez lopty a oni dávajú v podstate celej tej hre takú tú myšlienku a, a ten obraz hry.
У Дніпра один фантастичний центр поля. У них три-чотири чудових гравця, і тут вони здаються сильнішими за Лех. Всі дуже спритні, добре працюють з м'ячем. Якщо вони зіграють, ми будемо бігати без м'яча. Щоразу, коли команда змінює тренера, це імпульс. Це не ідеальна новина для нас, але знову ж таки, у них дуже мало часу. Мало що можна змінити за такий короткий проміжок часу. Впевнений, вони будуть базуватися на тому, до чого звикли.
Отож, друзі, пишіть у коментарях, чи зуміє Дніпро-один пройти до групового етапу Ліги конференцій і чи не стане відставка Кучера головною проблемою для Дніпра один. Відповіді на ці питання отримаєте на Football Hub. Дивіться пряму трансляцію матчу Спартак Трнава Дніпро один на нашому YouTube каналі. Не забувайте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб і наближайте нашу перемогу. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.